Захоплива подорож в серце гірничої промисловості нашого міста. У Кривому Розі відбулася екскурсія в навчальну шахту, організаторами якої виступили Інститут розвитку міста та учбово-курсовий центр АТ «Криворізький залізорудний комбінат». Поглибити свої знання про гірництво та вивчити процеси в шахтарської галузі вирішила і Ксенія.
Для себе мала величезну цікавість того, що бачу шахту з іншого боку, коли їжджу містом. А це крута можливість опинитися всередині, побачити, в яких умовах приблизно працюється, чим працюється, як це відбувається, цей процес. Для нашого міста це важливо і круто, що є така можливість спуститися вниз, подивитися, досліджувати цю тему, бо без шахт складно уявити собі Кривий Ріг.
Спускаючись до навчальної шахти, учасники екскурсії мали змогу відчути реалістичність макету. Вологість, специфічний запах та звуки обладнання створювали повне враження справжньої підземної роботи. Кожен відвідувач мав змогу ознайомитись з процесами видобутку руди, побачити дії бурильної установки та інші механізми.
Тут собрана вся техніка, яка працює в Кривому Рогі в шахтах. Ну, показати, чим і як люди працюють в шахті. Це дуже важливо, щоб люди знали, який тяжкий труд у гірників.
Після цікавої екскурсії кожен мав можливість поставити питання екскурсоводу, який з задоволенням ділився своїми знаннями та розповідав цікаві історії життя шахтарів. Тож така інтерактивна подорож дозволила не лише отримати нові знання, але й на власному досвіді відчути, що означає бути шахтарем. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.